Всім привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на своєму ютуб-каналі. І сьогодні ми з вами будемо говорити про продуктивність. Зараз всі дуже-дуже-дуже хочуть бути продуктивними. Да, не у всіх це виходить, і мені здається, що це тому, що в нас у всіх не діагностоване ес де ве ге, і ми дуже сильно відволікаємося на різні всякі штуки в нашому житті. І саме тому я вирішила сьогодні поговорити про цю тему, тому що я для себе знайшла вихід. Зараз про все поговоримо. Мені здається, що в самому началі треба поговорити про те, що таке, в принципі, продуктивність, як я це розумію, тому що можна це розуміти по- по-різному. Наприклад, можна розуміти продуктивність як просто все встигати, можна розуміти, як все встигати і встигати добре, а можна розуміти, як нічого не встигати, але всі свої завдання робити добре, але робити в різний проміжок часу, але типу робити. Що для вас продуктивність, я не знаю. Для мене продуктивність – це все встигати, не завжди все робити добре, але просто все встигати. Можливо, я неправильно її розумію, для когось все ж таки воно буде як все встигати добре. Але це таке, це типу, знаєте, вкусовщина, я б це так назвала. Але все одно мені здається, що між все встигати та все встигати добре різниця не дуже велика, тому що мало хто взагалі все встигає. І тому більшість з нас живуть по принципу все робити добре, але нічого не встигати, і називають це продуктивністю. В самому началі я згадала про ес де ве ге, і це не просто так, тому що а, коли я була маленька, нікому, мені здається, не діагностували ес де ве ге, зараз діагностують це всім, плюс дуже часто у дорослому віці діагностують різні захворювання аутичного спектру, різні а, відхилення. І мені здається, що саме це не дозволяє нам всім дорослим міленіалам бути продуктивними. Це може звучати як виправдання, але ну, це лише моя думка. І що ж робити? Я знайшла для себе одне вирішення, яке саме мені допомагає залишатися доволі продуктивною людиною. Не завжди суперпродуктивною, але доволі продуктивною. Хочу відмітити, що в мене зараз происходить жопа в житті, тому що в мене великі е, зміни на роботі з великою відповідальністю, в мене собака, в мене театральна студія і скоро буде вистава, в мене літературні курси, на які я ходжу онлайн. І, в принципі, життя там треба, знаєте, їсти, убирати і все таке. І, в принципі, може здаватися, що це не дуже багато, але коли воно сфокусовано в один проміжок часу, то, в принципі, доволі складно все це вивозити. І я для себе знайшла вихід. Він звучить так. Коли не болить, вирішувати завдання легко. Що я маю на увазі, коли кажу, коли не болить? Я маю на увазі, коли твій мозок не сфокусований на якійсь єрунді. Наприклад, на те, що в тебе в квартирі срач, чи не помитий посуд, чи ти не відповіла, чи не відповів на якесь повідомлення. Тому що дуже часто ми дуже сконцентровані на О, я не відповіла на повідомлення, що ж мені робити? Проходить день, блін, мені ж треба відповісти на повідомлення. Проходить два дня, блін, я ж до сих пір не відповіла на повідомлення, мені треба поставити це в список завдань і так далі. І є такі завдання, от як це повідомлення, про які ми дуже багато думаємо, але взагалі їх не робимо. І це я називаю словом болить. Да? Це може бути як і фізичний біль, наприклад, там болить шлунок, треба щось з цим вирішувати. І це може бути такий ментальний біль, про який ми дуже багато думаємо, не можемо ніяк це зробити, і це забирає дофіга енергії. От серйозно, дофіга. Ви ж, мабуть, помічали це. І ось коли не болить, тільки коли не болить, дуже легко залишатися продуктивними. Коли твій мозок не сконцентрований на якихось дрібних завданнях, які ти не зробив, не зробила, які ти забув зроби, зробити, які ти знаєш, що якщо ти зробиш, тобі психологічно буде легше двигатися далі. І ось коли немає таких завдань, немає таких тасок в твоєму житті, тоді дуже легко робити якісно, швидко і робити в сроки нові завдання, які з'являються в тебе. Якщо ви це не пробували, якщо ви відкладаєте на потім якісь маленькі завдання і кожен день про них думаєте, і кожен день фокусуєтеся на старих задачах із життя, які ви ще не зробили, а у вас воно як комом, комом, розумієте? Воно у вас комом просто збирається, збирається, збирається. І саме ось ця напруга, яка виникає, коли збирається великий ком різних завдань, не дозволяє вам йти далі. Ви просто будете в ступорі, ваш мозок просто не, не буде фокусуватися на чомусь одному, і вам буде хотітися спати. Просто ви заб'єте на все в один прекрасний момент, впадете в ступор і підете спати, а завдання будуть прибавлятися. І саме тому, щоб так не було, треба розв'язати всі старі, почистити своє життя, потім піти робити найскладніші і перейти до легших. І тоді у вас все буде добре. Повірте мені на слово. Я не знаю, чи допомогло вас, вам це відео. Мені здається, що то, що я розповіла в ньому, те, що, в принципі, лежить на поверхні, але про це рідко взагалі хто говорить, тому що найчастіше говорять про сто відсотків енергії, як її розподіляти. Найчастіше говорять про таск-менеджер, про якісь такі штуки, які, в принципі, і так можна там спитати у чата джі пі ті, але ніхто не говорить. Я ні, ні у кого не чула, щоб хтось сказав, що треба спочатку, щоб не боліло. Спочатку, щоб ви не концентрувалися на чомусь, що забирає дуже-дуже-дуже багато енергії. Тому що навіть якщо ви сто відсотків енергії поділите по якимось сферах життя, то все одно п'ятдесят відсотків енергії ви будете посилати на ті завдання, які ви ще не зробили, які у вас болять, які ви не хочете робити і так далі, і які у вас тягнуться, наприклад, місяць. Спочатку вирішуємо їх, а потім йдемо в нові. І з цієї точки можна вже почати ясно мислити, ясно структурувати свій день, тиждень, місяць і почати, в принципі, бути продуктивними в тому сенсі, в якому ми це все, в принципі, понімаємо. Робити добре і все встигати. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся на цей канал, якщо вам було це корисно і взагалі, якщо я вам подобаюся, тому що це новий канал і мені хочеться а, розвивати і балакати з вами на зовсім різні теми від продуктивності до психології. Я не психолог, але мені дуже подобається ця історія. І, в принципі, про життя загалом. Підписуйтеся і до нових балачок. Пока!